Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні ми з вами нарешті побачимо мій невеличкий огляд по орхідейкам із магазину Кауфланд. Погляньте, ось які красуні дві нас зустрічають. Оця ж жовтенька з неоновою губкою, в неї такі величезні квіти, я навіть не знаю, що це за сорт. І ось такий бігліпчик. Як завжди, дуже багато біленьких. Продовжує стояти Манхеттен, чомусь він нікому не подобається, адже це минулий завозик. І квіточки вже втрачають свою красу. Ви бачите, як їх багато, але господарочки знайшлися не всіх. Оранжева красуня і знову ось ця жовтенька з неоновою губкою. Поряд стоять квіточки на зріз. Ось такий бігліпчик тут стоїть, він уже не вперше в наших оглядах. Ось цей із білими і з темними п'ятнами. Десь я читала, що це панда. Не знаю, чи правда, чи ні, але вона мені чимсь нагадує таку справжню божу корівку з двома крильцями на спинці. І ось що я побачила, ось таку симпатулю е, бігліпчика. Я до нього потім дотягнуся обов'язково. Горизонт стоїть з минулої завозочки, завозу. Як бачите, не дуже поповнилася колекція орхідеєчок, але вибрати є що, навіть тим, хто е, уже збалу, розбалуваний, скажімо так, орхідейками. Ось ця із темними п'ятнами просто зачарувала. Начебто схожий на один і на другий сорт, але це не вони. Тому не буду навіть казати, що я подумала за цей сорт. Бо все рівно не попаду. Я вже з усіх боків спробувала її сфотографувати, але дуже тісно вони стоять і важко витягувати із піддончиків. Я боюся завалити всю цю конструкцію, бо вона стоїть на щитах, імпровізований такий стіл. Ось я поставила два бігліпчика цих поряд, і погляньте, наскільки ж вони різняться між собою. Але вони неймовірно гарні і хочеться їх зразу забрати. Ось так і закінчився мій невеличкий огляд. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку, дякую, що ви зі мною. Хто вперше на каналі сподобалося, підписуйтеся, буду рада новим друзям. Божого захисту тобі, Україна, скорішого миру. До зустрічі!